Їй 35 років. Жінка військовий парамедик. Вона отримала кульове поранення на рівні грудного відділу, о, на рівні шийного відділу S7, S8. У неї є тетрапарез. Команда реабілітаційна провела обстеження її. Висновки. Збережена чутливість плечі-лопаткової зони. Тобто вона от тут відчуває, от десь тут відчуває. Одна третина плеча чутлива, тобто от тут вона відчуває. Це пов'язано з травмою. Частково є чутлива пальців правої руки. На лівій руці чутливості нема. Опис ситуації. Мануальне м'язеве тестування, права кінцівка, сила плеча є, передпліччя мінімальна, якісь вона може трохи спиратись, але мінімальна вона може. Вона може частково спиратись на верхню третину плечової зони, тобто вона може на плечо спертись, до локтя трохи-трохи. У неї тотальна нерухомість, вона не відчуває нижніх кінцівок, відповідно, да, і у неї є, я скажу, що, не всі знають, що у неї є. Да. Отже, ви медична сестра, відділення гострої реабілітації. Ладно, скажу, бо ви все одно знаєте. Проліжень першої ступені на п'ятковій зоні справа у неї є. Ви медична сестра відділення гострої реабілітації. Ваше завдання – навчити маму пацієнтки пересаджувати доньку в візок, побудувати комунікацію з пацієнтом на основі емпатичного ставлення. Фізичний терапевт показав методику мамі, але мама забула. Мамі дуже складно, адже вона ніколи цього не робила. Коли вона повторює ці рухи, вона постійно наголошує, що вона сама не впорається і гладить доньку по головці, намагається її пожаліти і казати, що вона бідненька, таке горе, таке горе. Що доньки не дуже подобається. Прошу, перша команда. Друга, 2А і 2, да, люба, друга команда, да, команда друга, розподіляйте, хто пацієнт, прошу лягти. Готуйте. Пацієнт лягає, мама поруч, медсестра і студентка-практикантка, яка прийшла переймати досвід.
Нема.
А у вас нема пацієнта, да, у вас нема пацієнта, студентка, ви без студентки. Вам не дали. Ви можете брати все обладнання, яке ви вважаєте, що вам необхідно для цього сценарію. Ми поклали все, що, ну, можливо, вам буде потрібно. Подумайте, приготуйтесь. Я думаю, така ситуація, ну, вона реальна і, в принципі, частково взята із життя.
Оленко, моя донечка, що я буду з тобою робити? Як я з тобою справлюся? Як мене тобі піднімати? В тебе все болить.
Все, ми можемо починати сценарій, так? Почали. Ходила, входила в роль, ответственная актриса. Прошу, ми починаємо сценарій.
Доброго дня! Мене звати Мар'яна, я сьогодні з вами на зміні, я сьогодні медсестра. Чим я вам можу допомогти?
Оце ж прийшли, мені показали, а я не все зрозуміла. Як я буду з нею себе вести? Вона ж така слабенька в мене. Що мені робити з нею?
Що ви хотіли, щоб вам показали?
Як мені на візок її пересадити? Я ж не впораюся.
Все ви впораєтеся. Я вас розумію, Ваші переживання, але разом ми з вами впораємося, будемо вчитися.
Моя квіточка. Ні, ні, я не справлюся.
Все
Не справлюся я, ні, в мене не вийде.
Все вам все получиться. Давайте ми будемо її пробувати пересаджувати, і нам разом все получиться. Якщо вам на початках не буде получатися, кличте мене. Раз посадимо, другий раз, третій.
А їй боляче буде.
Нічого боляче не буде. Давайте будемо опускати ліжко.
Оленко, тобі добре?
Добре.
Тобі не погано? Голова не крутиться, нічого. А якщо я її опущу? Як буду піднімати?
Так. Ноги у вас тут, бачу, пролежні. З ними треба обережно підставляти, міняти положення, щоб не було ще гірше.
Оленко, не больно? А їй же боляче.
Нічого, нічого, нічого. Ось. Тепер легенько будемо пересуваємо ближче до кінця. І за плече так само легенько припіднімаємо і посуваємо до кінця. Тепер ми закидаємо трошки ножку, щоб ми її на бочок
Оленко, як тобі добре? А в мене так не вийде.
Все у вас.
Я не зможу.
Ну, руку ми відхиляємо і легенько ми її перекинемо на бочок.
А в неї плечі болять. Як я її буду трогати за плечі?
Плечі це все не болить її.
Оленко.
Тепер нам треба її легенько посадити.
Я не справлюсь.
Мама, берете за плече. За плечі.
Вам це не подобається.
Беріть легенько за плече під голову. Берете, а за ноги берете другою рукою. І легенько ми її посадили.
Тримаєте. Легенько ставите, щоб відпиралося. Підсуваємо візочок.
А нас вчили ще той пояс одягати.
Тепер, щоб нам її переставити на візочок, ми його мусимо зафіксувати, щоб він нам не поїхав. Зрозуміло? Фіксуємо ножки, падаємо до себе на плече, руки під дупу. І
Ну, Оленка моя впаде, ну я ж так не справлюся. Ну.
Дівчата, оці ножки, оці, це точно.
Все, давайте наступним разом попробуйте ви, а я буду вам підказувати, як це правильно робити.
Я не зможу.
Все у вас вийде.
Їй боляче буде, як я її буду трогатися.
Дякую. Все?
Супер.